Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про ядерний обмін. Не обмін ударами, ні в якому разі, ні-ні-ні, не про ядерну там чи війну, чи щось таке, а просто от ядерний обмін. Це що воно таке? Це двостороння угода про ядерну співпрацю зі Сполученими Штатами. Так воно називається. Це, це те, що Сполучені Штати тримають свої ядерні заряди в інших країнах. Ну, останнім часом вже ж багато, зараз трошки так стишилось вже, багато було про те, що фашистська Росія перемістила якусь там частину, а може не перемістила, може більше це все на словах. Ну, інформація була, що перемістила якісь там ядерні заряди на територію Білорусі. Багато про це писали. Приблизно в той час і ще раніше до того Польща зверталась до Сполучених Штатів, що Польща хоче і готова прийняти американські ядерні заряди, ядерну якусь там зброю, бомби на свою територію, на свої бази. І готова була виділити там, гуляла цифра до десяти мільярдів доларів, готова збудувати базу для того, щоб американці розмістили на території Польщі свої ядерні заряди. Ну і в світлі того, що це я вирішив так зібрати інформацію, де американці тримають і досі тримають свою ядерну зброю. В часи Совєтського Союзу Штати тримали в Європі біля семи тисяч ядерних боєзарядів. Ну, якщо з сьогоднішнім порівняти, то це більше, ніж хоч у фашистської Росії, хоч у Штатів на сьогоднішній день боєзарядів. Не більше, ніж у них обох, про цифри зараз трошки нижче. сім тисяч було в часи Совєтського Союзу. Зараз на території Європи знаходяться, ну, скажімо так, всього сто п'ятдесят ядерних зарядів. Ну, я думаю, що багато хто знає, що є ядерні бомби. Ну, чи заряди про чи бомби, чи не бомби, може, і не багато хто знає, в Туреччині. На військовій базі Інджирлік знаходяться п'ятдесят американських ядер, термоядерних бомб Б шістдесят один. Ці заряди з подвійним ключем, так званим, тобто жодна країна сама не може використати чи кудись там увести Тобто не може, американці не можуть прилетіти туди, а давайте завантажуйте, і ми полетіли. Чи на використання, чи просто забрати. Ні, так не може. Має на це погодитись Туреччина. І сама Туреччина теж не може використати кудись якось ці бомби без згоди Сполучених Штатів. Тобто це така, ну, в якомусь сенсі спільна власність. Ні, власність американська, але спільне використання, якщо, не дай Бог, дойде до, дійшло б до використання. Ну, тобто Туреччина номер один, п'ятдесят зарядів з тих ста на території Туреччини. Далі сотня поділяється на чотири країни. В двох місцях, на двох базах Авіано і Гедіторе в Італії. Точно, скільки там точно невідомо, двадцять п'ять тридцять одиниць боєзарядів знаходиться там. В Німеччині база Бюхель. На цій базі теж знаходяться оці термоядерні бомби Б шістдесят один в кількості двадцять одиниць. В Нідерландах база Волкель, на цій базі знаходяться двадцять дві, тут точно відомо, двадцять дві одиниці ядерних боєзарядів. І четверта країна Бельгія, Кляйне Брогель база, там взагалі вилка, виделка десять-двадцять боєзарядів, точно невідомо скільки. Ну і от загальна кількість сто п'ятдесят одиниць на території європейського континенту. З чим це порівняти, ну, всього сьогодні? Ну, з країнами, ті, з тими, які є володарями ядерної зброї. Британія має двісті двадцять п'ять ядерних боєзарядів, це всього, а на бойовому чергуванні сто двадцять. Франція має двісті дев'яносто, на бойовому чергуванні двісті вісімдесят. І Франція, і Британія на бойовому чергуванні, це значить на підводних човнах. Тільки так, тобто ракет поза підводними човнами ні в Британії, ні в Франції нема. В Китаї триста п'ятдесят ядерних боєзарядів, без, без розшифровки, скільки на, на чергування, а скільки на зберігання. Індія і Пакистан – дві протиборчі країни, які будували, не будували, а створювали ядерну зброю для протистояння Індія проти Пакистану, Пакистан проти Індії. Індії. У них війна ще спочатку, коли вони отримали незалежність від Британської імперії в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, і з того часу у них різної інтенсивності йде війна. Ну і от створювали Індія, наскільки я пам'ятаю, перше випробування було в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, не без допомоги звичайного Совєтського Союзу. І після того, як Індія провела випробування, ядерне випробування, пакистанський прем'єр Зульфікар Алі Бхутто на той момент заявив, що пакистанці будуть їсти землю, але вони створять Індії противагу і теж створять ядерну зброю. Ну, так воно і зробили, створили. І у них у Індії сто шістдесят зарядів, у Пакистана сто шістдесят п'ять. Тобто трошки більше зробили. Всі вони і там, і там на зберіганні, на чергуванні е, нема. Е, просто от один одному показали, кажучи по-русски, кузькину мать, що у них є. Не чіпайте мене, а то, а то. Ну, ще одна країна Ізраїль, яка сьогодні оце війна. І, до речі, на тему ядерного, ядерних зарядів, ну, звичайно, точно тут невідомо, різних даних від дев'яноста до ста шістдесяти зарядів. І вони, ну, як експерти говорять, що у Ізраїля є ота так звана ядерна тріада, тобто і ракети їхні єрихони, і повітряного базування літаки, і є ракети на підводних човнах, які теж можуть, але це так не підтверджено, ну, але Ізраїль взагалі не підтверджує. Хоча ні, оце десь вчора я читав, що все ж таки Ізраїль наче визнав, що, що зброя у них є. От. Мені подобається висловлювання їхньої колишньої прем'єрки Голди Меїр, коли в неї запитали на тему, чи є у Ізраїля ядерна зброя, і Голда Меїр відповіла, що зброї ядерної у нас нема, але якщо буде потрібно, ми її застосуємо. Ну, це такий чудовий вислів, всі про нього знають, але... Ну і останні дві цифри, чотири цифри про, оце так порівняно по країнах, а тепер же ж дві головні країни, Сполучені Штати і Руський Рейх. Скільки у них? В Сполучених Штатах, це я вже цифри не пам'ятаю, я буду дивитися, в Сполучених Штатах п'ять тисяч чотириста двадцять вісім боєзарядів, а на чергуванні тисяча шістсот сорок чотири.
В Русском рейхі п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят сім, тобто майже шість тисяч. Там в Штатах неповні п'ять з половиною тисяч, в Русском рейхі неповні шість тисяч. Тобто отака різниця, десять відсотків різниця по наявності. А на чергуванні в Русском рейхі тисяча п'ятсот вісімдесят вісім, а там тисяча шістсот сорок чотири. Тобто, якщо це поміряти не просто ракетами, там підземними чи як, а на підводні човни, то це, умовно кажучи, два підводних човна. На два підводних човна з ракетами в Сполучених Штатах на бойовому чергуванні більше ядерних боєзарядів, ніж в Русском рейхі. Ну, це така порівняльна, порівняльні цифри, така інформація про, скажімо так, навздогін до теми переміщення ядерної зброї головними країнами, Сполученими Штатами і Руським Рейхом, головними ядерними країнами, про переміщення в Білорусь і бажання Польщі отримати це. Ну, отак от я розказав вам про те, що скільки де зброї американської. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. Слава Україні! До побачення!